Середа, четверте жовтня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Мапа гордості від окупантів, що визначили там у Маріуполі після його знищення. Зрадник Акім Гасанов запропонував Валерію Меладзе зайняти одну з керівних посад у Маріуполі. Росіяни переписують кінематограф, що на цей раз. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. У так званій Д Н Р створили мапу гордості, на ній позначають історичні місця, знаменитих жителів та унікальні підприємства. В Маріуполі окупанти пишаються лише пам'ятником Куїнджі, шістдесят п'ятою школою та дитячим садочком номер двадцять один. Пропагандисти пишуть, що пам'ятки можуть доповнити самі жителі, але ті активності не проявляють. За задумом цю мапу мають презентувати на виставці у Москві. Зрадник з Маріуполя Акім Гасанов був одним з організаторів псевдореферендуму у Маріуполі у чотирнадцятому році. Про це колаборант розповів в інтерв'ю кримському телебаченню. Нагадаємо, після цього Акім жив у Донецьку та працював воєнкором, висвітлював війну на Донбасі, розповідаючи про героїзм військових так званої Д Н Р. Нині чоловік вважає себе експертом у справах окупантів. Він запропонував Валерію Меладзе обійняти посаду заступника директора Палацу культури в Маріуполі. Росіяни знищують пам'ять про Україну в тимчасово окупованому Маріуполі. Так було зафарбовано останній мурал, який було створено ще до вторгнення назустріч щастю. Натомість у місті з'являються своєрідні графіті. На лівобережжі на огорожі знесеного кварталу, де колись мешкали десятки тисяч людей, створили ось такий напис.
Обращение к президенту эр эф: родной, помоги. Дети хотят домой.
Росіяни перебрехали серіал та звинуватили азовців. Загарбники намагаються стерти пам'ять про свої жахливі злочини. Пропаганда торкнулась навіть зарубіжних серіалів. Азов розстрілює цивільних на вулицях. Саме так дубляж окупантів озвучив фразу з серіалу «Ранкове шоу», де йшлося про обстріли російських загарбників, а не українських військових.
Боевики снова обстреливают город. Пока придется остаться здесь.
Ты в порядке? Это все выглядит ужасно.
Я под землей, все в порядке. Надеюсь, ты сможешь получить фото. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
О, Господи.
Суд Д Н Р засудив до двадцяти восьми років колонії суворого режиму інспектора прикордонної служби України Олексія Лозовика. Його звинуватили, що він у березні двадцять другого року вбив військовослужбовця Д Н Р у Маріуполі. Сім поранених на Донеччині за минулу добу. Обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів області – Авдіївка, Костянтинівка, Курахове та наближені до них селища. Пошкоджено п'ятдесят два цивільних об'єкта – будинки, магазин, цех, господарча споруда, транспортні засоби, гаражі та ЛЕП.
Білі янголи показали, як евакуювали хворого за п'ятсот метрів від ворожих позицій. сімдесятитрьохрічний житель села Сєверне потребував негайної медичної допомоги. Два тижні тому він впав з велосипеда та зламав стегно. Отримати допомогу не мав змоги, тому в безпорадному стані лежав у зруйнованому росіянами будинку. Чоловік разом із дружиною був змушений жити у веранді. Спочатку літні люди не хотіли залишати домівку, але через украй важкий стан пенсіонера попросили їх вивезти. Евакуація відбувалася у швидкому темпі, бо будинок сім'ї розташований на околиці вулиці, звідки добре видно позиції росіян.
Я опущу сейчас, какая боль.
Вот эту руку отпусти.
Я не могу.
Ложись, ложись, ноги ложи. Ми заїхали в селище Северне, після чого його погрузили в нашу броньовану капсулу і після вивезли до міста Мирноград, до центральної лікарні.
На сьогодні це вся інформація. Стежте за нашими актуальними новинами у Телеграм, Інстаграм та Фейсбук. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.